Вітаю на каналі Пошук Історій. Вбити якомога більше людей, беззахисних людей, більше, ніж будь-який чоловік чи жінка, які коли-небудь жили. Jane Toppan, серійна вбивця або Янгол Смерті, як її ще називали. Jane Toppan народилась як Онора Келлі тридцять першого березня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року в Бостоні у родині ірландських іммігрантів. Її мати померла від туберкульозу, коли вона була дуже маленькою, а її батько був добре відомий як ексцентричний і жорстокий алкоголік, у якого були явно психологічні проблеми. У тисяча вісімсот шістдесятому році, лише через кілька років після смерті дружини, він віддав своїх доньок до бостонського жіночого притулку і більше їх не бачив. У листопаді тисяча вісімсот шістдесят другого року, менш ніж через два роки після того, як її покинув батько, Онору призначили служницею за наймом у будинок Енн Топпан. Хоча Онора так і не була офіційно усиновлена Топпанами, вона взяла їхнє прізвище і з того часу стала Jane Toppan. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році вона почала навчання на медсестру в Кембриджській лікарні. На відміну від ранніх років, коли її описували як блискучу та жахливу, у лікарні на той час її любили, і вона була яскравою та доброзичливою особистістю, за що й отримала прізвисько Весела Джейн. Щодо пацієнтів, з якими вона зближалася і нібито як допомагала лікувати, зазвичай вона полюбляла саме літніх та дуже хворих пацієнтів. Під час ординатури Таппан використовувала своїх пацієнтів як піддослідних кроликів в експериментах з морфіном і атропіном. Вона змінила їхні призначені дози, щоб побачити, як це буде впливати на їхню нервову систему. Вона дуже багато часу проводила з ними наодинці, і коли вони були в безсвідомому стані, за сприяння неї ж, то вона лягала до них в ліжко, торкалася, цілувала їх, і їй це приносило дуже велике сексуальне задоволення. Потім Таппан була рекомендована для престижної Масачусетської загальної лікарні у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Там вона ще забрала декілька життів. Після чого вона знову переїхала до Кембриджської лікарні, але незабаром її звідти звільнили за необачне вживання опіатів.
Далі вона почала кар'єру приватної медсестри, хоча на неї були дрібні скарги за крадіжки. Вона почала серію серйозних отруєнь у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, коли вже перейшла отруєння і вбивства цілих родин, убивши свого господаря та його дружину. Потім у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому вона вбила свою прийомну сестру, а вже у тисяча дев'ятсот першому вона переїхала до літнього чоловіка та його родини, щоб піклуватись про нього після смерті його дружини. За кілька тижнів вона вбила його, його сестру та отруїла двох його дочок. Ті ж члени родини, які, яким вдалося вижити, вони призначили останній загиблій дочці токсикологічне обстеження, яке й показало, що вона була отруєна, як і всі інші. Місцева влада направила до Топпан нагляд за нею, і двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот першого року її заарештували за вбивство. До тисяча дев'ятсот другого року вона зізналася вже в тридцять одному вбивстві. Топпан наполягала на своїй власній розсудливості в суді, стверджуючи, що вона не могла бути божевільною, якщо знала, що робила, і знала, що це було неправильно, але тим не менше її визнали божевільною та двадцять третього червня тисяча дев'ятсот другого року в будівлі суду її визнали невинною через неосудність і довічно відправили в госпіталь для божевільних в Тонтоні. Там вона і померла сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у віці вісімдесят чотири.